Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Підвівши очі до неба, Ісус мовить: прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав, давати життя вічне тих, тим, яких ти дав йому. Ви знаєте, <clears throat> сьогодні є неділя всіх святих отців Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї у триста двадцять п'ятому році, четверте століття. Перший Вселенський собор, на якому було укладено символ віри, основа всіх основ тих, що ми, що ми віримо і куди ми йдемо. Що нам говорить сьогоднішнє Євангеліє? Дуже і дуже важні, надзвичайно важні речі, які подаються в особливій простоті, і щоб їх зрозуміти, треба найперше зрозуміти самий задум Божий, на що Бог створив цей світ. Отче, дай мені ту славу, яку я мав перед тим, як постав цей світ, говорить Ісус Христос. Це як так? Дати йому ту владу, яку Він мав, і дати йому ту славу, яку Він мав, дати йому ту велич, яку Він мав перед тим, як постав світ. Тут йдеться чітко зрозуміти, що йдеться не про Ісуса Христа і про дру, як, як про другу особу Божу, який прийшов на землю і воплотився, і об'явив нам. Що є важно? Господи, я привів до Тебе тих, яких Ти дав мені. Тут є важно почитання Бога, але почитання Бога правильно. Христос прийшов у цей світ, сам Господь Бог воплотився, щоб людям, яких Він сотворив, сказати, як правильно прийти до Бога. Дуже багато людей молилися просто собі в лісі. Інші шукали, шукали дороги до Бога, ну, як, наприклад, через буддизм, так? Інші шукали там, інші там. Іслам має свою, своє вчення і так далі.
Євреї прийняли Бога, який до них промовляв, промовляв, готував, що до них, через них має прийти Спаситель світу. Христос прийшов, а вони його не прийняли. Наскільки вони були привикли до тої релігії, яку, яку вони мали від самого початку, так? Від Авраама, від Ісака, Якова, Мойсей прийшов, приніс заповіді, і Бог з ними говорив, все добре, Бог з ними говорив, але коли прийшов особисто, все, не прийняли. А тепер давайте думати про нас, християн. Ми, християни, ми всі знаємо про буддизм, про Будду знаємо, про Мохаммеда знаємо, про Аллаха знаємо, ми знаємо про, ну, про всіх богів, навіть про Ісуса Христа трохи знаємо, ні? Іменно трохи. Бо тому що ми також привикли до християнства, як юдеї були привикли до своєї релігії, як іслам до своєї, як мусульмани, як буддисти і різні інші різні течії. З усієї пошани до всіх релігій Христос прийшов, щоб показати, як правильно дійти до Бога. І каже, я є дорога, істина і життя. Я є дорога, істина і життя. Тільки через мене можете прийти до Бога. Чи можуть люди якимось іншим способом прийти до Бога? Можуть. І каже Ісус, хто приймає мене як пророка, отримує пророчу винагороду. Хто мене приймає як е, Месію, отримає відповідну винагороду. Якщо ми звертаємося, наприклад, до, в інший спосіб до якихось релігій, як ви так любите дуже читати всякі гороскопи, носити на собі знаки зодіака, значить, робити собі наколки, не наколки, то зоновські, е, тату робити собі на, на тілі зараз дуже модно. Цілий маєш бути кольоровий у тих всяких татухах. І дуже, дуже є модняче робити якісь знаки на собі, китайські іерогліфи, японські іерогліфи, щось таке нестандартне, не знаючи, що там написано, різні символи різних тварин і так далі. Визначаючи себе, маркуючи себе, знаєте, як корови колись таврували, аби знати, чия та корова. І діло, діло в тому, що, роблячи на собі знак, ми себе призначаємо до когось. Раніше таврували рабів, їм робили тавро, щоб чітко знати, чий той раб.
І ми, знаєте, будучи християнами, вроді би, але по духу своїм ми є ні буддисти, ні юдеї, ні, ні мусульмани, і навіть не християни. Та як та ми до церкви ходимо? Похід до церкви для когось може виглядати як похід в театр. Гарно зібрався, вечірнє плаття, та як до театру. Послухав, послухав дуже гарний концерт. Каже, мені так аж всередині все помінялося. Дійсно переключився. І я люблю ходити на концерти. Органний зал у нас є чудесний. Та? Консерваторію. І після концерту йдеш такий перемінений, але перемінений на рівні людини, на рівні емоцій, захоплюючись мистецтвом музикантів, захоплюючись красотою музики, акордів, композицій, занурюючись у задум автора. І так само приходимо до церкви, слухаємо Євангелію, слухаємо науку, слухаємо спів, занурюємося туди. Але чи ми з'єднуємося з Богом? Чи ми приходимо до кого? До того, який заради нас прийшов в цей світ? Тому і причастя святе називається причастя. Я маю участь у тілі і крові Ісуса Христа, завдаток життя вічного. Ціль самої літургії – це є святе причастя. З'єднатися з живим Христом, тілом і кров'ю. І каже Господь, то їсть моє тіло і не розпізнає, що то моє тіло і кров, то й суд собі їсть. Та як так, Господи? Я ходжу, я молюся. І Христос теж молився. Отче, дай мені, щоб тих, яких Ти дав мені, були одно, як і ми з тобою є одно. Тих, яких Ти мені дав. Не за світ молюся, а за тих, яких Ти мені дав. Щоб вони були одно. Щоб я нічого не погубив. І щоб ніхто не загинув, крім сина загибелі. Про кого то йдеться? Про Юду. Так він ходив коло Ісуса Христа, на відміну від нас усіх. Він сидів за столом з Ісусом Христом.
Він був свідком чудес, що робив Ісус Христос. Що сталося? Неправильне сприйняття Ісуса. Не як Бога, не як Бога, а як дуже мудрого вчителя, як дуже, дуже доброго менеджера. Я вам скажу по правді, Ісус Христос дуже багато вирішував питань, про які апостоли навіть не знали. Він домовлявся там з тими, там з тими, потім каже, так, підете в місто, побачите там е, осля прив'язане, підійдете і заберете. Він вже наперед домовився, що там привезіть мені там осла, поставте і поставте людину, щоб дивилася, щоб хтось його не забрав. Мої хлопці прийдуть, будуть відв'язувати, ви скажете, пароль буде, Господь його просить. Все, зрозуміло. Потім прийшов туди, до, до світлиці, каже, підете мені приготуєте, так і так, побачите людину, що несе збанок. Підете за нею, і куди вона увійде, за нею зайдете, і там до господаря скажете, що Ісус хоче, щоб ви йому тут приготували їсти Пасху. Він наперед все подомовиться, все, з кожним спів договориться, домовиться, і з Нікодимом вечором зустрічався, і з представниками влади мав справу, мав розмову і так далі. Христос був добрим і менеджером. Він дав нам можливість все, що нам треба людське, організувати правильно і через оте людське прийти до Бога. І якщо неправильно ми сприймаємо Бога, нас може чекати участь сина погибелі, участь Юди. Ви кажете, я ніколи Христа не зраджу. Юда теж так думав. Він не мав наміру зрадити його. Він мав намір допомогти Ісусові спасти світ. А ви знаєте, скільки я маю можливостей слухати тих людей, які хочуть разом зі мною спасати, ну, може, не світ, а парафію, християн, віру і так далі. Багато. Багато. І дзвонять мені, і пишуть мені, і розказують, як треба спасати світ, як треба спасати людей, і як одіватися, і як молитися, як кадилом махати. Юда теж думав, що все знає. І він один знав кілька грошей у, у тій калитці, що він носив біля себе, так? Ну, ще Христос знав. Чи знав Христос, що Юда трохи відти краде? Та знав. Чи знає Господь, що ви трошки перед Богом лукавите? Що ви не такі у, у світі, як у церкві? Так, коли ви переступаєте поріг церкви, ви дуже файні побожні.
Але крім тих вашого стану, який ви маєте сьогодні, зараз у церкві, такі файні, так вас люблю. Я вас, може, того люблю, що я вас бачу тільки у церкві. Але ви буваєте всякі. І тому іменно про це Господь говорить. Дай мені тих, яких ти мені вибрав. Бог вас вибрав, чуєте? Вас вибрав всіх. Бо тих, кого не вибрав, сидять вдома, десь на рибалці, хто де, хто де. Всюди. І навіть не слухають нас е, через інтернет. Бо навіть ті, хто нас дивляться, вас теж Бог вибрав. Бо для вас Боже Слово має значення. І тому правильне сприйняття Бога, Ісуса, як Бога, який прийшов до нас у цей світ і дав нам завдаток життя вічного, не просто сказав, а каже, я вам в кожній церкві лишу завдаток вічного життя. І лишив його отам, у кивоті. Тіло і кров Христа. Кожна служба Божа, ви маєте нагоду взяти завдаток життя вічного. Як ви думаєте, достатньо один раз прийняти святе причастя і попасти до Царства Божого? Так, достатньо. На один день. Якби ви жили один день, цього було би достатньо. А ви хочете жити сто років. Отому сто років і приймайте святе причастя. Розрізняйте, що є тіло і кров, і будете мати завдаток життя вічного. А якщо ви десь колись раз запричащалися, якщо як до школи йшли, або ще як перед шлюбом, і так ходите, а що буду сі сповідати? Та гріхів таких немає, нікого не вбив, нічого не вкрав. Ти що, ти що буду сі сповідати? І так ти лімпаєшся, з дня в день, завдаток життя вічного, то, що було там тих пару копійок, якщо можна їх так назвати, вони вже тепер не важні. Кожний наш день, який ми встаємо до життя, це і наш день життя з Богом. І цей день має бути крапка для Бога, який ти уділяєш свого життя в молитві. І чудесно, як ти в цей день з'єднаєшся з тілом і з кров'ю життя, тілом і кров'ю Христа. І так прожив ти життя вісімдесят років, а з них п'ять разів прийняв святе причастя. Та як п'ять разів? Я кожну неділю ходив до церкви. Прийняти причастя – це не просто взяти частичку із ложечки, яку подає священник, а щоб Бог прийшов до твого серця. Щоб ти зрозумів, що ти приймаєш.
Щоб Бог жив у тобі, а ти своїми ділами засвідчував світові, що в тобі жиє Ісус. Як апостол Павло каже, вже не жию я, вже живе в мені Христос. Я вмер для світу і народився для Бога. Це тоді, коли ми прийняли хрещення. Ми вмерли для світу і народилися для Бога. То жиймо для Бога. Шануємо, поважаємо всі ті закони, які має і проголошує церква. І всі святі отці Першого Вселенського собору, які зійшлися на той собор, я вам хочу розказати дуже коротко. Це не такий був з'їзд, як сьогодні єпископи з'їжджаються на собор. У чудесних єпископських ризах, серйозних мітрах, з чудесними панагіями. Якби вам можна було би сфотографувати всіх святів, святих отців з Першого Вселенського собору, я підкреслюю, святих отців, ви би сказали, ні, це, це не святі отці. Це сиділи люди, які були зовнішньо сильно покалічені, з шрамами на обличчях, побиті, бо тому що їх переслідували. Вони боялися показати, і вони думали, що як їх зараз беруть, то назад вони не поїдуть. Бо їх не Папа Римський скликав, а Константин, імператор. І це був перший крок, коли церква сприйнялася на рівні гідності і достойності. І ми, поклоняючись сьогодні в цю неділю всім святим отцям Першого Вселенського собору, які їхали на той собор і не знали, чи назад вернуться, а до цього були переслідувані, і побиті, і покалічені. І тому заслугами цих святих отців сьогодні, Господи Боже, благослови всіх наших єпископів, щоб отой дух служіння Богове був у всій нашій церкві. А ми всі вірні, гідно і достойно маємо сприймати священство з великою пошаною, з великою гідністю і пошаною ставиться до єпископства.
Бо єпископ – це той, навколо якого є церква. Є єпископ, є церква. Не священники будують церкву, єпископ. Бо він має повноту влади, яку делегує священникам. А священники дають можливість вірним прийти до Бога, щоб отримати завдаток життя вічного. І це називається церква. І глава цієї церкви – Ісус Христос. І коли ми це все усвідомимо, зрозуміємо, я вас поздоровляю, ви маєте завдаток вічного життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!